Добрий день, Пет- Петро.
Добрий.
Підкажіть, будь ласка, якби у вас зараз були гроші, яку б автівку ви б купили?
X5 BMW.
Е, новеньку чи БУ?
М, БУ, БУ, ну, десь яку, може там X5M спортивну.
Угу. Чому саме вона?
Ну, там багато місця і нравится она очень.
Тобто до душі, так?
Да.
Добрий день, Олександра, підкажіть, будь ласка, якби у вас зараз були гроші, яку б автівку ви купили? б?
Теслу.
Теслу? Нову чи вже в- у використанні яка була?
Нову.
Нову чому саме Тесла?
Тому що мені подобаються електромобілі.
Електромобіль. А у вас є автівка?
Ні, немає.
М, Поки що немає.
Поки що немає.
Добрий день, Віолета. Підкажіть, будь ласка, якби у вас зараз були кошти, яку б автівку ви б купили?
Toyota Land Cruiser.
Е, новеньку з салону чи вже м, БУ?
Можливо, БУ.
Е, чому саме ця автівка?
М, Полюбляю великі автівки.
Добрий день, Марина. Підкажіть, будь ласка, якби у вас зараз були кошти, яку б автівку ви придбали б?
Добрий день.
Ну, якби були кошти, я не знаю, Мерседес. Це 100 180, мабуть, той, що залишився в Новій Каховці, які переселенці так.
Мерседес? Мгм. Е, ви переселенка, так? Е, новенький чи вже вживаний?
Та, мабуть, вживаний в хорошому, да, в хорошому, в доброму состоянии.
Вживаний. Тобто те, що до душі, так вам?
Да, да, да. Жалко просто, що там остався.
Добрий день, Андрій, підкажіть, будь ласка, якби у вас зараз були кошти, яку б автівку ви придбали? б?
Е, Мабуть, електричку Zeekr якийсь.
Угу. Е, нову чи вже у використанні?
Нову.
Нову, так? Це найбільш подобається вам це авто, так?
Так.